Всім привіт! Показую тут, як ми будуємо, як ми ремонтуємо, тож підписуйтесь, буде цікаво. Е, Сьогодні тема машинної штукатурки. Замовнику ви- е, компанія обслуговувача сказала залишити задаток двадцять тисяч гривень за те, що він заводить туди підрядників по машинній сту- штукатурці, начебто вони можуть забити каналізацію. То я вам розказую, це все залежить від людини і від тої, від тої підрядної організації, яка у вас виконує оздоблення. От, е, це людський фактор і виховання. По цьому е, забити може і плиточник, і стяжечник, і маляр, і будь-яка не, невихована людина. Це не залежить від машини і е, тим паче від машини штукатурки. От, тому е, штукатурні станції миються всі в відра. От, на це потрібно аж цілих два відра води. Водичка відстоюється, і залишки будівельних матеріалів складаються в ті мішки, які залишаються з-під штукатурки. Отак це вірно робити, і так робимо ми. По цьому просто обирайте якісних підрядників з досвідом роботи. От і все, і буде вам щастя. І ніхто з вас не буде брати аванси. <laughs> Але якщо й буде брати, то буде повертати. Всім гарного дня!